Я розіб'ю ваші рожеві окуляри, якщо ви мрієте переїхати в Київ. Про найгірше розкажу в кінці. Я, як і більшість, е, певна кількість людей, колись мріяла переїхати повністю в Київ. Потім я приїхала на творчий конкурс на вступ в університет е, і зрозуміла, що це взагалі не моє місто. І після двадцять другого року доля вирішила, що все ж таки мені потрібно сюди потрапити, і ось наразі я тут. І давайте я вам приоткрою завісу таїнства. Кількість людей в Києві, дай Бог здоров'я. Якщо ви приїхали сюди з маленького якогось міста, наприклад, як я, я з Краматорська, а, ви охренієте. Перший місяць життя в Києві я ніяк не могла звикнути, тому що я заходжу в метро і мене всі штовхають, е, мене всі пінають, і великі черги, занадто багато людей зранку, ціни. Але тут можна знайти альтернативу, наприклад, закупатися не в Сільпо, а закупатися в А Т Б, і в принципі це такий собі мінус, не дуже важкий. Відстані. Київ достатньо велике місто, і не дивлячись на те, що тут є метро, все одно ви можете добиратися на роботу, або на навчання, або ще кудись годину. І давайте з найгіршого – оренда. Якщо ви мрієте переїхати в такий класний великий Київ, але якщо у вас немає якоїсь фінансової подушки або підтримки батьків, то будьте готові, що в якийсь момент ви зловите себе на думці про те, що ви працюєте по п'ятнадцять годин на день тільки для того, щоб прийти в орендовану квартиру і переночувати там. А життя ви взагалі не бачите. Та й взагалі, це місто як місто можливостей, так і місто е, розбитих надіжд. Будьте до цього готові, бо буде потім дуже боляче падати.